Від прийому до початку дії може пройти навіть чотири доби. Як насправді діє омепразол? Особисто знаю, що багато людей думають, що якщо омепразол діє на шлунок, тоді його можна випити, і він одразу ж почне діяти, тому що проковтнув і він вже у шлунку. Але це зовсім не так. Насправді омепразол – це проліки. Проліки – це такий вид ліків, там, де немає активної форми, але активним він стає тільки після того, як печінка його знешкодить. Давайте детальніше. Коли ми ковтаємо капсулу омепразолу, до речі, ця капсула не розчиняється у шлунку. Вона потрапляє в шлунок, далі потрапляє в кишківник. З кишківника всмоктується в кров та потрапляє до печінки. І це все робить неактивна речовина. Далі печінка цю речовину починає знешкоджувати. А ось продукт реакції знешкодження омепразолу печінкою є активний компонент, який потрапляє у кров і кров'ю йде до шлунка, і зі сторони крові не дає у шлунок всмоктатися протонам з крові. Тобто це називається інгібітор протонної помпи. Для синтезу хлоридної кислоти шлунок бере протони, іони гідрогену, із крові через протонні помпи. Омепразол знищує ці протонні помпи, ну звісно не всі, а частково, тому що їх сотні. І таким чином у шлунок потрапляє менше будівельного матеріалу для синтезу кислоти. Але на цей весь цикл потрібно чотири дні, у когось може менше. Також той факт, що омепразол не знаходиться в шлунку, а діє на шлунок зі сторони крові, варто запам'ятати. Тому що я знаю, що деякі люди люблять, коли не можуть проковтнути велику таблетку, вони не кладуть її на корінь язика та запивають великою кількістю води. Вони просто розжовують її або, в даному випадку, капсула, тому відкривають капсулу і просто п'ють те, що всередині цієї капсули. Але якщо омепразол без оболонки цієї капсульної потрапить у шлунок, він все не буде працювати, просто знешкодиться ця речовина. Тому він повинен бути в капсулі, яка пройде шлунок і доставить його прямо у кишківник, де омепразол зможе вивільнитись, потрапити на метаболізм в печінку, виділитися активний компонент та вже піти кров'ю до стінок шлунка та працювати. Тому дві основні речі. Перше, це не треба відкривати капсулу. Та друге, це треба мати запас часу. Тому що деякі думають, що там ось сьогодні дуже погано, я вип'ю омепразол, і він мені допоможе. Ні. Якщо терміново потрібна допомога, тоді у нас є в'яжучі засоби. Це сполуки магнію та алюмінію, альмагель та інші.